Добрий день, дітки! Послухайте загадку.
Їде, їде синій трактор, моркву він везе. Раптом бачить по дорозі, хтось назустріч йде. Довговухий і пухнастий, він стрибає повсякчасно, моркву гризти дуже любить. Відгадайте, хто? Заєць!
А ось і він, білий, пухнастий, довговухий наш гість. Зайчик разом з Лулукою. Привіт, Лулука! Хочу з вами пограти сьогодні і потанцювати, щоб зміцнити м'язи та створити гарний настрій. Та спочатку давайте привітаємось з зайчиком, але не звичайним способом, а частинами тіла. Посадіть зайчика біля себе і уявіть, що ви теж ось такі маленькі зайченятка чи такі великі. І стрибаєте ось так низенько, як маленькі зайченятка, чи високо, як великі зайчики. Отже, під музику стрибаємо і по сигналу вітаємо з зайчиком певними частинами тіла.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так.
Вітаємо з долонькою.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так.
А тепер ліктем.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так.
Вітаємо з головою. Привіт, зайчик.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так.
Та ще вітаємось спинкою.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали Так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Ой, спритні малята зайченята! Дітки, а якими частинами тіла ми вітались зайчиком? Долонькою, ліктем, головою, спинкою. Молодці! І щоб зміцнити м'язи, затанцюємо разом, тому що в здоровому тілі здоровий дух.
Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Енергійно танцювали, а грати ще будемо? Так, граємо в зайчикові хованки. Під музику рухаємось, як дикі тварини, а коли почуєте вовк, швидко ховайтесь до зайчика в будиночок, щоб вовк не здогнав. Отже, граємо разом. Ідемо, як чапля, високо піднімаючи колінця, тягнемо носочок. Вовк! Маленькі ведмежата, зігніть пальчики на ніжках. Вовк іде.
А тепер, як каченята, присядьте, руки покладіть на колінця, тримайте спинку рівненько. Ховаємось, вовк! Веселі зайченятка стрибунці. Швидко, вовк! Які ви швидкі, дітки, а в які ігри ми сьогодні грали? А що ми тренували? А які фізичні якості розвивали? Молодці! Дякуємо зайчику та Лулукі! До зустрічі!